І ми переходимо до розгляду античної історії, тобто історії Стародавньої Греції, Стародавнього Риму, і логічно, що почнемо ми із Греції. Почнемо, відповідно, з природи і населення, тобто знов-таки побачимо передумови формування грецької цивілізації, чому саме в цій місцевості, які вона мала особливості. Давню Грецію називають колискою європейської цивілізації. Її витоки сягають межі 3 та 2 тисячоліття до нашої ери. Греція розташована на півдні Балканського півострова в східній частині Середземного моря. Із заходу її омиває Іонічне море, а зі сходу – Егейське. З півночі вона обмежена хребтами Балканських гір. Грецію поділяють на континентальну та острівну частину, тобто ту частину, яка знаходиться в межах континенту Європи, Євразії. А острівна – це, відповідно, всі ті острови грецькі, які розташовані в Егейському і Іонічному Середземному морях. Як ми зазначали в попередніх темах, кожні назви країн, які ми використовуємо зараз, це грецькі назви. Тобто Єгипет – це грецька назва, Фінікія – це грецька назва. Тому логічно, що Греція – це римська назва. Самі греки спочатку називали себе за назвами племен, з яких вони формувались, тобто данайці, ахейці, але в подальшому почали називати свою країну Елладою, а себе еллінами. Відповідно, Еллада – це Греція грецькою, і елліни – це греки грецькою. Континентальна Греція ділиться на три великі частини, певним чином відокремлена одна від одної. Північна частина, середня і південна. Північна частина відділена горами і гірським хребтом, поділяється на дві області – Епір та Фессалію. Землями Фессалії протікає ріка Пеней, найбільш повноводна у Греції. Фессалія являє собою велику і родючу рівнину. На кордоні Фессалії з її північним сусідом Македонією підноситься найвища гора Греції – Олімп. Саме там, як думали греки, мешкали боги. Потрапити з Фессалії до Середньої Греції можна було лише через вузький Фермопільський прохід між горами та узбережжям Егейського моря.
Середня Греція поділялася на чотири області – Етолію, Локриду, Беотію та Аттику. Найрозвиненішими з них були Беотія та Аттика. Аттика вкрита горами й пагорбами, в ній переважають кам'янисті ґрунти і тільки зрідка трапляються родючі долини. Беотія має більш сприятливий для землеробства клімат. В Аттиці були Афіни, найзнаменитіше місто Греції. Південну частину Греції становив півострів Пелопонес. В нього входили землі Ахеї, Еліди, Аркадії, Арголіди, Месенії та Лаконіки. Пелопонес з'єднувався з рештою країни вузьким перешийком – Коринфським. На південь від перешийка – Коринф, одне з найбільших міст Греції. В Південній Греції розташовані області з гарними умовами для землеробства – Месенія та Лаконіка. І в Лаконіці розташовувалось славетне місто Спарта. Тобто, як бачите, головна особливість Греції полягає в її природній захищеності від потенційних ворогів. Тобто, як ми побачимо в подальшому в військовій історії, Грецію захопити з суші дуже важко, тому що кожна частина відокремлена дуже вузьким проміжком землі, через який тільки й можна пройти. Тобто, щоб захопити середню Грецію, наступаючи з північної, потрібно пройти Фермопільський прохід. Саме з ним буде пов'язана історія з 300 спартанцями. Щоб захопити із середньої Греції південно, потрібно пройти через Коринфський перешийок. Обидва варіанти дуже ризиковані, тому переважно спроби захопити Грецію будуть проводитися з моря. Ну, якщо ми кажемо про персів, наприклад. І тому греки в першу чергу будуть розвивати свій флот, якраз для того, щоб домінувати в морі. В Егейському морі розкидано багато невеликих островів, які славилися садами і виноградниками – Лесбос, Хіос, Самос, Родос. На островах Делос, Наксос і Парос було відкрито поклади рідкісного мармуру. Є в Егейському морі й великі острови – Крит, Родос, Евбея. У стародавні часи греки також заселяли західне узбережжя Малої Азії, тобто сучасну Туреччину. Берегова лінія тут теж мала багато зручних гаваней, а в море впадало декілька річок. У цих місцях греки заснували ряд міст. Особливо виділялися багатством і красою міста Мілет, Ефес і Пергам. Територія Греції була заселена з давніх часів переважно на родючих землях долин Фессалії та на островах Егейського моря. У третьому тисячолітті до нашої ери тут починають утворюватися військові союзи, будуються укріплені поселення.
Такі поселення перетворювались на осередки землеробства і скотарства. Гористий рельєф Греції мало придатний для землеробства, а тому природні умови спонукали ощадливо ставитися до землі, обробляти кожен її клаптик з винятковою старанністю. Грецькі угіддя не мали іригаційних споруд, каналів, гребель і дамб. Греки вирощували пшеницю, жито, оливки, виноград. Особливу роль у сільському господарстві відігравало маслинництво. Маслинову олію використовували і як харчовий продукт, і як лікарську речовину, і як горючу речовину для освітлювальних приладів. Надра Греції багаті на поклади залізної руди, міді, срібла, високоякісної глини, мармуру. Наявність таких корисних копалин зумовила розвиток ремесла, тож греки могли обмінювати ремісничі вироби на продукти харчування. Кам'янисті схили гір не надто багаті на рослинність. Вони здебільшого вкриті травами, кущами та низькорослими деревами, тож придатні для пасовиськ. На рівнинах тримали велику рогату худобу, коней, мулів, овець, кіз і свиней. У північних та західних районах Балканської Греції, а також на більшій частині Пелопоннесу розпросторилися ліси з дуба, дикого горіха, кипариса, піхти та ялин. У лісових нетрях водились кабани, ведмеді, вовки, косулі і навіть на той час леви. Життя давнього населення Греції було нерозривно пов'язано з морем. Це єдиний шлях, який сполучав Балканський півострів з островами Середземномор'я. Нерідко допливти до сусіднього поселення було легше, ніж долати шлях через гори. Море було багате на рибу та інші морепродукти, тому населення Греції було вправним у риболовлі та кораблебудуванні. Давні греки багато подорожували, шукаючи незаселені землі, придатні для землеробства. Вони вивчили все узбережжя Середземного моря, дісталися через протоки Гелеспонт і Боспор Фракійський до Понту Евксинського, як називали греки Чорне море. Понт Евксинський перекладається з грецької як «гостинне море». У третьому-другому тисячоліття до нашої ери з півночі на Балканський півострів вторглися племена ахейців. Поступово вони захопили не тільки континентальну Грецію, а й острови Егейського моря. Наприкінці другого тисячоліття до нашої ери, так само з півночі, в Елладу прийшли дорійці. Вони відзначалися надзвичайною агресивністю та жорстокістю. Давні народи, які населяли територію Греції, а також прийшлі ахейці й дорійці, утворили єдиний народ, який і дістав назву греки.
Періодизація історії Стародавньої Греції насправді набагато складніша, але це спрощений варіант, тому що, нащо вам складна періодизація? Якщо максимально просто, то кріто-мікенський період – це період розвитку тих цивілізацій, які, по суті, існували в Греції до самих греків. Полісний період – це основна частина історії Греції, тобто, власне, так звана класична Греція, все те, що ми знаємо про стародавню Грецію. І елліністичний період пов'язаний з Грецією після завоювання Олександра Македонського. Відповідно, ми так само по цим періодам і розглянемо історію стародавньої Греції від кріто-мікенської цивілізації і до Олександра Македонського, на якому ми і завершимо розгляд історії стародавньої Греції.